Шкода, автомобіль для народа. Є в нас в продажі отака шкодка. Реально крутезний варіант. 2011 року. Ну, отака. Є маленькі сколики десь там, ну, не без того. Машина 11 року. З косяків. Зразу показую косяки, кому не цікаво, не дивіться. Треба задній бампер дуйнути, тому що що з нього злізло? Воно то, в принципі, і не видно, але я маю вам це показати. Бюджетний варіант, але подивіться на це президентське ложе. Місце тут предостаточно. За невеликі гроші, але електричні склопідйомники тут є. Ну а тут що? Бомж пакет бомж пакетом. Кондиціонер є, шкіряне кермо є, шестиступочка є. Що вам ще треба? Центральний замок є, і на тому дякуйте. Але знаючи вартість даного автомобіля, на ті всі недоліки можна просто тупо закрити очі. Тому що це 11 рік, 1,8 бензин, причому дуже класний двигун, по техніці взагалі лялька не машина. Сам на ній катався, дуже сподобалось. Ціна, вдумайтесь, 6700. 11 рік, 6700. Фотографії вже в нашому телеграм та інстаграм каналі. Приїхати подивитися: Данила Нечая, 173А.